Росія готує першу мобілізацію на окупованій частині Запорізької області. Як ми вже сказали, про це повідомляє британська розвідка. Що вам відомо про це і як багато людей потенційно можуть там незаконно мобілізувати до окупаційного війська?
Дійсно, не мобілізація, як вони називаються, призов вже розпочався на тимчасово окупованих територіях. Хоча я хочу нагадати, коли терорист Путін ще минулого року говорив про те, що на тимчасово окупованих територіях, як вони їх називають, на нових територіях, найближчі 5 років не буде призову, не буде мобілізації. Такі були обіцянки, але ми бачимо, <clears throat> як це реалізується насправді. Сьогодні дійсно вони створили повністю всю інфраструктуру, яка займається призовом. Сьогодні на кожному підприємстві вони створили військові столи, на яких ведеться військовий облік мешканців, які залишаються в тимчасовій окупації. Якщо брати в цілому те, що вони публікують офіційно, то їм необхідно призвати більш ніж 150 тисяч мешканців. Ми розуміємо, що на тимчасово окупованій території не так багато мобілізаційного ресурсу залишилося, тому що 50% нашого населення виїхали, але ж також слід розуміти, що ворог завіз на територію Бердянська, Мелітополя, Енергодара величезну кількість людей, які також будуть черговим мобілізаційним ресурсом. Тож сьогодні відповідальність за мобілізацію на тимчасово окупованій території несуть безпосередньо гауляйтери, які є представниками терориста Путіна. На тимчасово окупованій території це гауляйтер Балицький, який сьогодні і тероризує все цивільне населення, всіх керівників підприємств з тим, щоб вони забезпечували призов на строкову службу. Також потенціально підпадають з 18 до 30 років мешканці, які залишаються. Це і є основна зона ризику є, тих людей, хто підпадуть під першу хвилю для поповнення гарматного м'яса ворога на лініях фронту.